Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене три важливі новини для українців. Перша з них – це те, що Польща та Україна вже нарешті домовились. Є певні дати, є населені пункти, де і коли буде відбуватися ексгумація тіл. Це щодо Волинської трагедії. Ви знаєте, багато про це розмов, дуже багато є негативу з польської сторони, претензій до України, що це важливо для поляків і для Польщі, і Україна це мусить зробити. І є, звичайно, претензії, що Україна нічого в цьому напрямку не робить. Нарешті вже є домовленості, я трошки більш детальніше розповім. Слава Богу. Остання заява Чернишова, це міністр новоспеченого Міністерства єдності, де він розповідає, що нам потрібно 4,5 мільйони працівників, щоб проводити післявоєнне, повоєнне відновлення України. Ну і де, звичайно, вони планують брати тих людей, тих працівників. Згадували і за українців, які за кордоном. І останнє інтерв'ю Зеленського, буквально годину тому опубліковано на його сайті, де він розповідає багато цікавої інформації, ви можете його переглянути, воно є в вільному доступі, і він говорить про закінчення війни в 25-му році. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та зробити репост. Надзвичайно важливо, а в описі під цим відео я залишу посилання на інформацію і на мою інстаграм-сторінку, де я також щоденно публікую важливу інформацію для українців за кордоном. Тому також приєднуйтесь в мій інстаграм. Отже, ексгумація тіл жертв Волинської трагедії відбудеться в Пужниках, це є Тернопільська область, і вже навесні цього року планують це зробити. Звичайно, там дуже багато залежить від погодних умов, на що наголошує як українська сторона, так і польська сторона. Але конкретно вже є весна 2025 року, є конкретне місце, де будуть відбуватися перші ексгумаційні роботи, і це вже добре, вже ніхто не скаже, що з української сторони чи з польської сторони є якісь негаразди, непорозуміння. Є вже прийняті рішення, про це говорить посол України в Польщі, що так, дійсно, дві країни погодилися, в якому напрямку їм працювати, що для цього потрібно. Там трошки законодавство України не дозволяє. Згідно українського законодавства, цими роботами мала би займатися українська компанія, українська сторона. Ну, по законодавству не можна, щоб приїхали поляки і це робили на українській території. Але вже є затверджена українська компанія, погоджена Польщею, що вони від імені Польщі будуть це робити, і це вже добре. Ми не знаємо точно, у якому місяці, але ми готуємося до того, що якщо погода дозволить, то всі дозволи видані, команда від польської сторони також готова розпочати ці роботи, зазначив Боднар.
Посол України в Польщі, нині триває робота над визначенням усіх місць, де можна було провести ексгумацію, як на польській, так і на українській території, уточнив посол. Крім того, за словами посла, українська сторона почасти долучилася до фінансування ексгумаційних робіт на українській території. Місцева влада і наші ІНП повідомили, що будуть надавати дотації на ці роботи, але в основному фінансування йде від польської сторони, констатував посол. Ну, мене радує, що нарешті болюче питання зрушилося з місця, вже є чіткі напрямки, в якому рухаються якісь дати, погоджені фірми, компанії, які будуть цим займатися, і вже з польської сторони, як мінімум, це питання зійде. Ну, я сподіваюся, що так воно і буде, що не буде вже тих претензій, що Україна щось забороняє, не дозволяє і тому подібне. Ми дозволимо, це відбудеться, станеться так, як має бути, і між нами не буде невирішених конфліктних ситуацій. Ну що, перейдемо до останньої заяви Чернишова, міністра єдності України, який говорить, що для того, щоб відновити Україну, нам потрібно 4,5 мільйони працівників. Тобто, крім того, що зараз є в Україні, треба, щоб ще 4,5 мільйони не просто приїхало громадян України, а було працівників. Тобто, якщо порахувати сім'ями з дітьми, там буде порядка більше. Одним із шляхів подолання дефіциту робочої сили може стати майбутнє добровільне повернення українців додому за умови безпеки в країні. Сьогодні нашій державі потрібні спеціалісти у різних сферах, наголосив віце-прем'єр. Водночас за кордоном перебуває понад 6 мільйонів вимушених українських мігрантів. За словами Чернишова, це величезний кадровий потенціал. Також подолати дефіцит робочої сили можна шляхом збереження та розвитку внутрішнього людського капіталу. Це багатогранне завдання. Його виконання потребує реформи у сфері освіти, масового перенавчання, економічної інклюзії, розвитку жіночого підприємництва, дотримання високих стандартів охорони здоров'я, повернення ветеранів до економічної активності, інтеграції людей з інвалідністю та ВПО у ринок праці тощо. Ну, завдання з зірочкою насправді, тому що ми це всі розуміємо. Але як це зробити? Ми маємо створити можливості, які мотивуватимуть людей працювати та розвиватися в Україні. Повернення українців додому та розвиток людського капіталу – критично важливі умови для успішного повоєнного відновлення нашої країни, зазначив Чернишов. Ще би тут він, напевно, мав додати, що демографічна криза, яка є в Україні, надзвичайно глибока. І якщо у нас до війни була криза, і ми ніяким чином не збільшувалися, а навпаки зменшувалися, то зараз ми в прогресії донизу зменшуємося, і зараз треба народжувати не 2-3 дитини, а то й 4, а 5-6, напевно, щоб ми якимось чином почали відновлюватись. Тому тут ще завдання для української держави, для уряду і всіх, як зробити так, щоб збільшились українські сім'ї, щоб Сім'ї хотіли народжувати більше, ніж одну чи дві дитини, і в той самий час не вивозили тих дітей за кордон, а залишалися в Україні. Але це все можна думати тільки після того, як зупиниться війна, бо до того це ніяким чином не зупинити. Ну просто неможливо. І тут плавно переходимо до останнього інтерв'ю Володимира Зеленського, де він також говорить про закінчення війни в 25-му році.
Do you see an end to this war this year?
Чи бачите ви кінець війни в цьому році?
Безумовно, ми цього дуже хочемо. І кожного року, якщо чесно, ми б дуже хотіли, щоб вистачило сил у західних партнерів змусити Путіна закінчити війну. І фактично я вважаю, що є для цього сьогодні всі можливості. На мій погляд, Трамп цього хоче, швидкого закінчення війни. Швидкого, не швидкого, ми не знаємо, як вийде, але ми знаємо, що потрібно бути сильним. Він сильним, але бажання потрібно в союзі з європейцями діяти рішуче.
Ну так виглядає, що це все популізм, це все плани, але без конкретних важелів впливу. Тому що Трамп говорить, що хоче, Зеленський говорить, що хоче. Всі українці також хочуть закінчення війни. Ну нема, напевно, такого українця, який хоче продовження війни. Чи ті, що в Україні, чи ті, що за кордоном, тому що ті, що за кордоном, багато хто хоче повернутися до себе додому. Хтось не хоче, але багато хто хоче. Ті, що в Україні, вони хочуть спокійно спати, без тривог, без сирен, без того всього. Спокійно, впевнені в завтрашньому дні, мирно, щоб їхні діти ходили до школи, до садочка, гуляти, працювати, відпочивати, їздити. Тобто жити спокійне життя. Всі цього хочуть. І всі хочуть це зробити вже і негайно. Але як це зробити? Якщо Росія, агресор, має чим і має ким, ну, на жаль, Україна просто сама по собі не в змозі зупинити. Це потрібно зупиняти разом і з Європою, і з Америкою, і з іншими країнами. Якщо вони всі захочуть, дійсно захочуть, не на словах, а так, як треба, і ведуться такі санкції, які економіку ще більше покалічать російську, яка вже перекваліфікувалася там на інші країни, дадуть нам ту зброю, яку нам треба, в тій кількості, і не будуть нам давати ніяких обмежень. Тоді, можливо, це станеться максимально швидко, але це теж навіть не день, не два і не місяць. Напевно, це від півроку до року. Ну, те, що я говорив, що десь кінець весни, початок літа, можливо, буде якась переломна ситуація у війні. Але це теж тільки мої догадки і мої якісь там думки. Насправді це може бути зовсім не так. Тому, друзі, дякую всім за вашу увагу. Підписуйтесь, вподобайки ставте, робіть репости, коментуйте. Це важливо для просування каналу. Дякую, до зустрічі в наступних відео.